Я вже не знаю, куди далі.
У нас гнилість всюди.
Хто сьогодні жалівся в соцмережах на обшуки?
От хочуть, хай в мене обшуки проведуть. Я їх проведу, все покажу і все віддам, що вони намагаються знайти, але чого знайти неможливо.
Нардепша і членкиня партії «За майбутнє» Анька Скороход. Політична пральня продовжується. НАБУ розкриває ще одну помийку. Разом зі своїм гуртком довірених мародерів вимагала у підприємця 250 тисяч доларів. За що? За послугу протягнути санкції РНБО проти своїх конкурентів. Санкції як сервіс. Як вам таке? За даними слідства, коли бізнесмен віддав першій партії шахраїв 125 тисяч, ті пообіцяли, що ці гроші полетять чиновникам РНБО. Ті, мовляв, мали благословити розправу над конкурентом. Ба більше, спільники попросили розписку. Розписку! Розписку на хабар. Але ось біда, жоден із чиновників РНБО не погодився сунути руку в цю пахучу жижу, і гроші зависли між трьома героями. У результаті нардепці, її помічнику та її бізнес-партнеру вже повідомили про підозру. НАБУ публікує аудіо. На ньому Скороход звучить дуже рівно та впевнено, з повною безкарністю, що може купити державу за фіксовану ціну.
Нет, вы хотите, чтобы сделали то, за что я к вам потом не приду и не предъявлю претензию.
Злость.
Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые у вас где-то в переулке. Я вам сказала, вы отдаете деньги, вам пишут две расписки, они у меня.
Остальная сумма подстрахована.
Как только все происходит, мы их раз-раз порвали или...
Вместе все порвали, и все.
Да, все сели вместе порвали.
Собрались также втроем, четвером вы порвали, вы там.
Все. 5000 долларов стоил приезд человека, по вашему вопросу. Чего я должна нести эти затраты? С какого хера? Ну с какого хера?
Мне
Чтобы вы пришли и поставили мне свои условия?
напрямую
Я тут что, блядь, баночка джина или кто?
и
Члени злочинної групи повідомляють клієнту про необхідність передати частину неправомірної вигоди у сумі 125 тисяч доларів США.
Это то, чтобы я спокойно спал, чтобы вы мне не сказали, если такая только у вас расписка, то я просто вам должен 125.
Что?
И вы пришли через день, два, три, месяц в суд и сказали, вот мы ему дали 125, все, до побачення.
Мгм. Вы знаете, честно говоря, я добрый.
Здрасте опять.
Я просто больше рассматриваю эту расписку как чисто человеческое обязательство, а не дальнейшее юридическое действие.
Непонятно, просто я же тоже хочу спокойно спать.
Я больше всех хочу спокойно спать.
І наймерзотніше, того дня, коли вона вибивала гроші у підприємця, вона виступала в Раді у тій самій сукні, тими самими сережками і жаліла, що злодії приходять у стіни Верховної Ради. Вона просто не уточнила, що це ж вона прийшла.
Шановні колеги, ми неодноразово бачимо просто смішну процедуру, коли крадії приходять в стіни Верховної Ради, які вкрали на фортифікаціях, розповідають нам про дороги і йдуть собі далі з великою посмішкою, поклавши на парламент. У мене є пропозиція. В Павла Бакунця є законопроект, який змінює Регламент 13012.
В мене виникає все більше зацікавленості в процвітанні таких органів, як НАБУ та САП. Як би було чудово, якби їм надали повну внутрішню незалежність під зовнішній контроль якоїсь традиційної демократії, як Німеччина, Великобританія чи США. І знаєте, чому Зеленський та його компанія так істерично почали тиснути на НАБУ? Бо в НАБУ, на мою думку, надто багато матеріалу, надто багато записів, надто багато прізвищ 95-го кварталу, які можуть стати фігурантами наступних епізодів цієї хроніки нашого політичного лайна. Добре. Дякую НАБУ за гарну роботу, а ось хто така Анька Скороход, ми з вами розберемося її дуже детально. Вітаю! Ви на каналі НАХІБА на позитиві. Мене звати Ігор. Дякую усім, хто підписаний на Patreon. Долучайтесь, якщо є така можливість. І давайте поспілкуємось трошки ближче з нашою героїнею.
Я сама не своя, НАХІБА ти лізеш у мій DM, НАХІБА я для тебе як MDMA.
Ганна Скороход неодноразово привертала увагу своїми публічними висловлюваннями. Вона виступала на захист радянської символіки, зокрема георгіївської стрічки, називаючи її символом перемоги і різко критикуючи декомунізацію. Депутатка заявляла, що боротьбу з комуністичним минулим вважає маразмом і запаленням мозку частини суспільства. І ідеологічні позиції викликали широкий резонанс та дискусії, закріпивши за Скороход репутацію скандальної політикині у поглядах на історію. На парламентських виборах 19-го року Ганна Скороход була обрана народною депутаткою 9-го скликання від пропрезидентської партії «Слуга народу» по 93-му округу на Київщині, отримавши майже 44% голосів. Проте вже за кілька місяців у Верховній Раді виник конфлікт. У жовтні 19-го року Скороход розплакалась просто під час засідання парламенту, заявивши про ігнорування її поправок до законопроекту про анбандлінг газотранспортної системи України.
Домовленостей. На сьогодні, коли я перечитала весь текст, ці
Не плачте, будь ласка, заспокойтесь.
Її незгода з лінією фракції стала очевидною. Невдовзі Генеральна прокуратура затримала цивільного чоловіка Скороход, російського бізнесмена Олексія Алякіна, який перебував у розшуку в РФ за підозрою в шахрайстві. Депутатка публічно заявила, що арешт її чоловіка був політично мотивованим і пов'язаний із її голосуванням проти позиції влади щодо ключових законопроєктів, зокрема про роздержавлення газотранспортної системи та відкриття ринку землі. Вже наступного дня, 15 листопада, фракція «Слуга народу» виключила Скороход зі своїх лав фактично одразу після затримання Алякіна. Керівництво фракції заявило, що депутатка систематично не підтримувала колективні рішення, а голова фракції Арахамія публічно звинуватив її в пропозиції хабарів іншим народним депутатам. Корупційне інтро ось тут. Тут воно на поверхні. Сама Скороход тоді відкинула звинувачення та говорила про політичний тиск на свою родину через її принципову позицію. Ба більше, вона зробила гучну заяву, що депутати від «Слуги народу» нібито отримують неформальні доплати, так звані зарплати в конвертах. Ці слова того часу спричинили скандал всередині парламенту. Пізніше, 28 лютого 2020 року, Скороход публічно повторила свої звинувачення щодо конвертів, знову викликавши широкий резонанс у ЗМІ. Бачите, боролася з корупцією, пані, ви все не так зрозуміли.
Я этим не занимаюсь. Ну, не мой стиль, не мой образ жизни.
В електронній декларації за 2021 рік вона вказала володіння 162 біткоїнами вартістю близько 257 мільйонів гривень на той час. Згодом Національне антикорупційне бюро виявило, що дані в декларації могли бути трошечки недостовірними. Реальна кількість криптовалюти відрізнялась від задекларованої. У листопаді 2025 року з'ясувалося, що депутатка втратила доступ до криптовалютних гаманців з токенами біткоін, Етеріум та іншими сукупно понад 94 мільйона гривень.
Клацала, клацала.
Клацала, клацала і втратила. Скороход стверджувала, що ключі від гаманців залишилися у її колишнього чоловіка. Ця історія з криптовалютою поставила під питання прозорість статків депутатки і стала окремим епізодом у низці фінансових скандалів. Ім'я Ганни Скороход також спливало в контексті інших антикорупційних розслідувань. Прізвище депутатки фігурувало у матеріалах НАБУ і САП у справі під кодовою назвою «Мідас», що стосувалася корупційних схем у енергетиці.
Зважати на те, що ці плівки використовують і для політичного тиску, і для, як то кажуть, медійних атак. В тому числі, якщо ми, як то кажуть, з вами глибоко зайдемо з боку соросят, з боку глобалістів і їхнього руху. Я б взагалі, якщо чесно, опублікувала б всі плівки. Я думаю, що нам треба до цього політично прийти.
У мене є прекрасне відео на цю тему, ось тут.
буде лінка. Хоча прямих обвинувачень Скороход у межах цієї справи не висували, сама поява її імені в розслідуванні привернула додаткову увагу громадськості. Після раптової смерті народного депутата Антона Полякова у 21-му році, який був близьким другом до Скороход, вона заявила, що незадовго до гибелі Поляков ходив до НАБУ давати свідчення про схему конвертних виплат у Верховній Раді, навіть називав конкретні суми і прізвища отримувачів. 5 грудня цього року правоохоронці повідомили про викриття масштабної корупційної схеми за участю чинної депутатки. НАБУ та САП спільно із Службою безпеки України провели того ранку обшуки у Києві та затримали організоване злочинне угруповання, яке очолювала народна депутатка України. За даними слідства, учасники цієї групи запропонували одному з бізнесменів за 250 тисяч доларів хабара організувати внесення компанії конкурента до санкційного списку РНБО. Фактично йшлося про продаж санкцій РНБО. Зловмисники стверджували, що мають можливість передати неправомірну вигоду посадовцям державних органів, зокрема членам РНБО, в обмін на ухвалення потрібного санкційного рішення. Гарантом такого впливу виступала сама народна депутатка Скороход. Вже за кілька годин після початку обшуків у ЗМІ з'явилася інформація, що саме Ганна Скороход є фігуранткою цього розслідування. Слідство також встановило деталі корупційної схеми. Домовленість із підприємцем передбачала розбити хабар на два транші. Для перестраховки та гарантованого отримання всієї суми клієнта змусили написати боргову розписку про нібито позику коштів. Господи, куди вже далі? Куди? Розписка за хабар. Розписку про нібито позику коштів, а для більшої переконливості йому навіть показали фотографію додатку із проєктом санкційних списків. Передача першої частини хабара 125 тисяч готівкою відбулася під контролем детективів просто в центрі Києва і була задокументована правоохоронцями. Після отримання цього траншу підприємцю повідомили, що ці гроші начебто передадуть посадовцям РНБО. Утім, як зазначає НАБУ і СБУ, жоден член РНБО чи інший чиновник насправді не отримав цих коштів, оскільки зловмисники не знайшли посадовця, який би погодився виконати незаконні дії за хабар. Фактично, правоохоронці вивели схему на чисту воду до того, як будь-які санкції були запроваджені і запобігли завершенню злочинного задуму. Під час обшуків у помешканні та робочих місцях фігурантів були виявлені значні суми готівкою та інші докази протиправної діяльності. Того ж дня, 5 грудня 2025 року, народній депутатці Ганні Скороход і її помічнику та ще одному ймовірному спільнику було офіційно повідомлено про підозру у вчиненні корупційного злочину.
Кримінальне провадження кваліфіковано за частиною 4 статті 27 та частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України. Йдеться про пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі, вчинені за попередньою змовою групою осіб. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна або без такої. Наразі вирішується питання про запобіжний захід для підозрюваних, триває досудове слідство. Водночас правоохоронці наголошують, що відповідно до Конституції особа вважається невинуватою, доки її вину не доведено вироком суду. Сама Анька Скороход рішуче заперечила свою провину і назвала обшуки політично вмотивованими. Вона підтвердила, що зранку правоохоронці приходили до неї додому для слідчих дій. Водночас заявила: мені нічого приховувати, моя діяльність на долоні, на малесенькій долонці. <laughs> Мама малесенькій долоньки. Далі продовжує Анька. Втім, час та контекст цих подій наштовхують на однозначні висновки. Вбачаю в цьому прямий тиск на опозицію та спробу заблокувати мою політичну діяльність через принципову позицію. Таким чином, депутатка позиціонує себе жертвою тиску з боку влади, оскільки вона входить до опозиційної депутатської групи і неодноразово критикувала дії чинного керівництва. Незалежно від її заяв, антикорупційні органи оприлюднили доволі переконливі, на їхню та й на мою думку, докази існування злочинної схеми санкцій. Анька Скороход, чия політична кар'єра вже була позначена низкою гучних скандалів, тепер опинилася перед найсерйознішим випробуванням. Корупційна справа 25-го року про продаж санкцій РНБО стала кульмінацією скандальної репутації депутатки і привернула до неї пильну увагу суспільства. Розслідування триває, і остаточні висновки щодо вини або невинуватості Скороход зробить суд у встановленому законом порядку. Трішечки позитиву. Психологічний парадокс сприйняття полягає в тому, що нам здається, що під час розкриття таких кейсів корупції стає більше, хоча насправді її стає менше. Тут важливо не опинитись заручником думскролінгу чи інфоехокамери, коли, гортаючи стрічку, нам здається, що Україна живе лише корупцією. Це не так. Шлях до самоочищення дуже болючий і складний, але напрямок вірний. На позитиві для вас працював Ігор НАХІБА. Як завжди, не дивлячись на весь цей піздець, допомагайте нашим воїнам світла, котикам ЗСУ. І побачимось, бандити, в наступному випуску.